Всім привіт! Сьогодні будемо продовжувати виживати з сином на нашому вічному сервері, на якому ми намагаємося збудувати наше місто, дослідити цей весь світ і взагалі навчитися грати в цю прекрасну гру. І сьогодні вас чекає наступна серія нашого виживання. Приємного перегляду, не забувайте підписуватись та ставити свої вподобайки.
Найкраще буде порубати дерева.
Так, найкраще було би порубати дерева.
Я сам порубаю дерева.
Да, в тебе є сокирка, можеш рубати. Ти їх будеш...
А в тебе є сокирка?
Є, тато вже повністю собі е, удосконалив. Для того, щоб тобі вдосконалити повністю, потрібно нам багато дерева.
Добре.
Дерева, щоб твоєму віледжеру продавати, і він би нам давав емеральди. У нас зараз не вистачає цих емеральдів, щоб повністю й тобі е, поремонтувати весь одяг твій. А ти хочеш так рубати? Ну, в принципі, могли би і в цьому лісі порубати, чому би і ні, зачистити свою територію нарешті. Просто тут територію треба реально зачищувати від цього дерева, від цих дерев, і не знати, чи в нас це вийде. А чим ти ще хочеш займатися? Бо зараз не думаю, що татові треба. Ти просто кажи, чим ти хочеш зараз зайнятися.
Хочу м, порубати дуже багато дерев. Я от
То тут в джунглях погані дерева, вони, бачиш, їх непонятно як зрубувати. Тут їх зрубувати чисто, щоб вони нам не мішали потім розбудовуватись хіба що в цьому плані. Бо ми їх не можемо всі вирубати так прям для наших ресурсів. Вони занадто великі, занадто розкидані по всіх джунглях цих. Угу, вісімнадцять штук. Тож кажу, тут в цих джунглях ти багато дерев не назбираєш. А, то лише так, щоб чисто територію по, позрубувати. Ця територія дуже сильно захаращена. Що ти овечку б'єш?
я хочу стрільнути у неї. Чи вона наша?
Та вона просто ходить тут, я знаю. Нащо її вбивати?
Єй.
Забирай.
Мені потрібно було їсти було.
Ну, давай поїж.
Їсти мені потрібно. Кухню будував вже нарешті ту стіну, щоб... Бачиш, я тут збудував ту стіну, щоб не нападали монстри, щоб тут не заходили.
Угу. Угу. Віконечко навіть є, можна дивитися, що там відбувається. Ще підлогу доробити можна було без такого каменю. У нас такий камінь є, а на третьому поверсі що будемо робити? Тут у нас тут все дуже сумно.
Зараз тобі вистачає місця.
У мене кубики є. Я поки що забудовую тут все, все, все. Все, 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 все. І все, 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 все.
Як хочеш, а я піду зроблю нам люстри. Щоб тут можна було би повісити. До речі, у нас досить багато дерева вже є. Ми могли би твому дядькові багато чого понапродавати.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ой, кріпер, кріпер, кріпер. А як він сюди зайшов?
Чекай, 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 чекай.
Ого.
Чекай.
Нам діруху зробив.
Ой. Ой.
У мене нема більш таких до... А, ні, є в мене достки такі. Але в мене нема п'ятьох досток. У мене тільки чотири.
А нащо ти був двері відкривав, коли ми лягали спати? І тому, і тому він зайшов.
От, бачиш? Та. І таку дірку зверху зробив нам.
Хай буде тут, да. Чи тут лампочки нема? Може він тут, тут заспавнився? Може в нього тут, знаєш, в нього тут немає... Ой, і тут віконечко для собачки появилось.
Мій собачик став.
Да, твій песик встав, тому що він перелякався кріпера. Він, типу, як так кріпер на нього напав?
Мій песик вибіг.
Ти підбіжи до нього. От, зачиняй. Правою клікни по ньому. А що ти таке робиш? Е, кіркою.
Та хочу песик.
Та от песик, от він тут уже десь бігає. Десь уже тут всередині. Сюди нагору пішли. Песику, ти де?
Я маю. Я сказав, я маю всю базу загородити.
Загороджуй.
Отако.
А от твій песик бігає. Це твій чи мій? Це, певно, твій, бо я на нього не реагую. Бач, він тут в дверях стоїть. Треба буде, щоб ти його забрав. На третьому, що у нас тут? На тобі ліхтарики даю. Ти, до речі, погодуй його, якщо маєш м'ясом, бо його, у нього хвіст опущений, наче його хтось побив оцим м'ясом.
Чотири підсмажені м'ясо.
То монстр, м'ясо монстра, да. Песики люблять м'ясо монстра їсти. Так, тузік. Ще. О, хвостик ще. Ще. О, ти повністю його вилікував. Він всі м'яса з'їв твої.
Чотири прям м'яса з'їв.
Ну, та бо його кріпер взірвав. Тут, тут, тут десь появився, то не тато. То вони ж появляються там, де немає світла. Тут не було світла, в нас не було цієї лампи. Він тут появився, я пробігав, і він на мене зреагував і хотів мене вбити.
Їх там багато.
Та, вони там прям застрягли. Бо хтось розрив воду, і вбиваєш їх.
Є.
Тут тепер вони...
Де?
Ось тут вони сидять. Все, тепер вилазимо самі сюди. Ось так. То що ми сьогодні робимо? Ти ще будеш будувати. Дивись, який у нас маленький. Він такий має бути дуже високий, наш замок, аж туди, то туди. Але він уже більший за оцю нашу хату. Перше зроблю тобі поверх вищий. Блін, а що ж ти тут таке понароблю? Позаливав нам тут все, Данило. Зараз піду тобі поставлю сходи на наступний поверх. А що це за пісок тут?
Та я його закину обережно, я
Так, де сходи ставимо?
там, де я вже роблю кубики.
Добре.
Але не заговорюй мене, то бо я можу впасти.
Дивись, я тут тобі зробив сходи нагору.
Ем, де? Ага.
Прям тут, щоб ти мав. Так, і до речі, тут треба буде світло поставити. Бо без світла тут будуть монстри появлятися. Потім будеш знову питати, а де ж у нас монстри появилися? Вон звідси зомбі вже видно, бачиш?
Ага, я її можу стрільнути.
Можеш. Тільки не впади. Не впади. Все, відходимо. Йдемо спати.
Угу.
Я пішов робити нам ферму корів.
А я пішов робити своє.
Ти хочеш хату тут робити таку велику?
Так.
Так, добре, а я будую цю ферму. О, в нас тут лише дві коровки. Ну нічого. Одна, друга пішли коровки. У нас тут зато багато... Що, курей лишилось багато. Коровки, ходім.
Я, а я вже маю насіння.
Коровка, ходім. Ходім, коровка. Є. Взяв сіно, сіно, не насіння, сіно.
А.
Сіно, нам потрібне сіно. Зараз багато буде сіна. Понаривали тут, Данилко, ми з тобою, що навіть е, не можна провести. Калюж багато.
От якраз горить.
Так, добре ж ти тут. Так, добре, ходи. І сюди. Опа. Не получилось.
Посунься. Іди, тільки не впади туди. Та-та-та-та. Є сюди. Ось так. Щось вони не падають. Так, є. Еу, куди ж ти? Коріва. Іди, малесеньке телятко. Іди сюди. І. Падай. О, впало. Супер. А ти? Чим будемо сьогодні займатися?
Я буду будувати стену. Ой-ой-ой! Ті нападники.
Не треба на них бігти, хай вони, вони там застряли, вони там нічого нам не зроблять.
О-о. Зараз я подивлюсь.
Що ти хочеш їх вбивати? Наш.
Угу.
Що ти кажеш, ти будеш робити?
Сцену.
Сцену. Добренько. Ти йдеш їх зараз убивати?
Так.
Сам справишся?
Ем, я з тобою запра... справлюсь.
Я би не хотів їх убивати. Вони мені не мішають, але вже ладно, добре, давай.
Я зараз тебе вб- Чекай мене, я зараз їх сам б'ю.
Ну, то ти справишся сам, та? Мені йти геть звідси?
Ні.
Добре. Натягуй тятиву до максимуму і стріляй. Так, тоді більший урон буде. Є. Тепер цього, що внизу, ти вже не, не заб'єш, тому що він... Його з мечем треба вбивати.
У мене є меч.
Я знаю. Іди. Shift присідати. Бий його. Все, вбив. Молодець. Випливай звідти. Добре. Все, тепер я пішов займатися. А, пішов.
А як ти так пересів?
Контрол. Але то під водою тільки працює. То тільки працює, коли ти під водою. О, то ти теж так присів. Ну, дивись, як плаваєш. Дивись на мій екран, як ти плаваєш, бачиш? Все, винирюй. Все, і далі ти стоїш.
О, привіт, коровки. О. О, я до неї заскочив.
Ну, все, ти на що туди стрибав? Тепер тебе, тепер тебе як на м'ясо.
Я можу розвалити щас.
Ну тоді коровки втечуть. Тебе на м'ясо кинем зараз.
Ні.
Не переживай, зараз я якось тебе заберем. Як тебе забрати? Що ж ти такий необережний? Зараз ми тут поставимо колишок. Кік. Сюди і. А, ось це. Давай йди сюди. Далі.
М?
А ну віддай мені. Ні, в тебе не дістався. Добре, все. Звільнений ти? Біжи. Біжи. Тато це переробить собі. Татові це не подобається, як воно виглядає. Еу. Ай, ти чим маєш займатися? Тато тут буде працювати. Ти чим маєш займатися?
Та ні, ні, ні.
Ти хотів татові допомогти?
Так.
Та тут тато сам справиться. Туди в печеру не лізь, там монстри. Якщо хочеш, потім колись разом підемо туди, там павучине гніздо є. Там можна розвалювати монстриків.
Є, я підглядів кріпера.
Добре. А на що ти падаєш вниз? Страшно? Добренько, коротше, розбирайся. А я тут буду йти робити. Ти хотів сцену собі робити. Як от вас. Опа. До кілочка. Ага. Опа. До кілочка. Тут. Опа. До кілочка. Поки що будете коло кілочка, хлопці, дівчата. Значить, ми десь будемо робити це ось сюди.
Можна я це заберу фонтан, чи тобі він подобається?
Та можна, можна.
Бо він мені дуже мішає. Зараз тут. Оба! Я надіюсь, це все забереться добренько. І що ти де тут? Боже, які в тебе тут хороми. Ого. Так, а тут трошки, трошки глині. А може давай я тобі принесу білих блоків отаких?
Ага.
Замість глини, а?
Ага, добре.
Давай я тобі принесу їх краще.
Я вже забрав собі.
Ні, то ті ти забрав, а я тобі ще принесу, бо то я тобі мало приніс. Я тобі принесу більше, у нас їх багато є. Зараз заодно підживлюся, візьму собі трошечки курочки. У нас тих блоків є багато, можеш собі робити лопаткою знищуй, бо ти сокирою знищуєш, сокирою довше візьми лопатку, а тебе лопатки нема чомусь. Замість відра постав.
Треба замість тих блоків.
Ну то замість відра постав лопатку або сіно, сіно нашу тобі там. Зараз я тобі принесу.
Я бачу тебе.
Угу, тебе теж. Біжу тобі блоки даю. О, нарешті тут води нема, вже легше ходити стало. Нам треба буде ліфт придумати до гори. Зробити.
Тут у нас капець, який великий поверх. О, і на цьому поверсі я тобі блоки скину. Я навіть візьму отаку чест, тут поставлю. І в цей чест закину ці блоки. В цьому честі будуть ці блоки і також скло. Воно це ці блоки візьме перше. Ага. А ще знаєш, що я тобі хотів зробити?
Що?
Світильники. У тебе я бачу тут темнувато. Я тобі зараз нароблю світильників. П'ять світильників я тобі можу дати. Давати. А чого такий низенький дах в тебе? Чого не на один блок вище? Чи хай буде так? Ну, я, я не знаю, тут твоє... Твій, я дивись, я тобі світильники сюди ставлю.
Хай буде.
Тут вони будуть, якщо що, тобі пригодяться. Ні, то то гарно, то, то твоє рішення, то, то все файно виглядає. Тут навіть своєрідний такий сховок є. О. Ну, а я пішов, ще погодую коровок. Чик. Уї. Чик. Так, добре. Вся пшеничка і зерно у нас пішло сюди. Прекрасно, зараз ми його посадимо назад. Нам треба буде ще цю ферму зробити для пшениці. Бо коровок у нас скоро буде дуже багато і треба буде їх чимось годувати. Окей. Це поставимо от сюди. О, працює. Натискаєш, воно цього. А, чекай. Тільки тут треба лаву дістати буде. Більше лави. Зараз візьму декілька відер лави.
Ну, я хочу там натиснути ту кнопку.
Давай. Зараз я тут тільки лаву візьму. Де це? У, що там у нас горить? Не зрозуміло. Тут у нас ще люди. Так, є, набрав собі лавових відер. Зараз я туди загружу лавові відра.
Я натискаю цю кнопку вниз, а вона не закінчається.
Та бо вона вже зараз використана. Все. Тут треба дочекатись, поки вона буде. Це тако, напевно, треба зробити. Це догори, вона має зникнути. Але я навіть не знаю, чи вона має зникнути, Арту... Данилко. Можливо, вона зникне, коли ми... Коровки тут підуть, коли хоч щось спалиться. Ну, я давай зараз щось скину, щоб щось згоріло. В цьому, ану. Бачиш, тут зверху коровки стрибають.
Ага.
От така ферма получилась. Подивимося, як вона буде працювати.
Зачекай, я її вперше вбию.
Ні-ні-ні, не вбивай. Не, не вбивай. Натисни перший, йди погодуй. <laughs> Сьогодні будемо йти в печеру, але давай перше погодуй корівок правою кнопкою, правою. Натисни і походи там. А я тільки бачу, як сердечка, як коровки тут залітають. Меншенькі. Є.
А як оцю кнопку?
Обана. Почекай, почекай, ще не всі коровки злетіли, бачиш? Там не всі коровки ще злетіли. Все, ніби всі. Давай, натискай кнопочку і зразу її правою.
Оце?
Давай, давай.
Це прав?
Як двері відкривати? Не от, от так от. Оп. Ще раз натисни. Так, щось не працює, відповідно. А ну ще раз натискай. О, і ще раз натискай. О, все. Ти спалив їх. Тепер подивись е, в цьому. Відійди з честі. Ага. О, м'яско там появилось. Тут, до речі, сюди перекинь сіно своє. Так. І... Ну ладно, тато візьме їжі. Зараз готуємося до походу
Ой, тузик там.
у печеру. Для того, щоб піти в печеру, що нам потрібно?
Ем, нам потрібно, знаєш що?
Без поняття. Зараз думаю. Я думаю, нам потрібно смолоскипи, щоб ми бачили, куди ми йдемо.
Та-та-та.
Я думаю, нам потрібно... В принципі, ніби я готовий. Лише зараз придумаю, як нам... Де нам знайти вугілля. Є вугілля чи немає? Є двадцять вугілля. Ось скількись. Супер. Є. Смолоскипи я теж взяв. Аж забагато, але най буде. Песики сидіти. Закрити. Все, ми готові. Я без лука, ти з луком. Маємо щита ми не беремо, без щитів ідемо. Боротися з монстрами. Так, де ти?
Я йду.
Супер.
До, до того печери.
Ну що, готовий? Давай, тато йде вперед.
Так.
О, там той дядько який злий. Давай я на нього подивлюсь йому в очі. Прям йому дивлюсь в очі, він дивись до нас біжить. Хоп. Б'є нас. Хоп. Вмер, та? Він вмер? Чи десь є він ще?
Ти ж всі.
Ово, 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 ово. Оба. Ще, ще, ходи сюди. Бачиш, я йому подивився просто в очки, і він телепортується і тікає.
Вбили ми його, та? Вже немає його? Андермен його, по-моєму, називається, то що цей. Так, добренько, йдемо, будемо зараз тато підсвічувати буде. Але дуже обережненько, тому що тут можна провалитися дуже сильно. Давай тут тато буде проривати. Тут буде світло ставити потихеньку. І будемо тако потихесенько, помалесенько просуватися. Якщо побачиш якогось монстра, кажи татові.
Ну, а продовження цієї нашої пригоди ви вже побачите в наступній серії. Отже, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал та залишайте якісь коментарі, щоб ми зрозуміли, що вам це цікаво. До зустрічі!